Вийшла в мене сьогодні з моїм плиточником спорна ситуація. Є об'єкт, формат плитки 1,20 м на 60. Ну, я робив першочерговий прорахунок, прийшов, дивлюсь формат 1,20 м на 60, ага, все, записав там ціна. Ну, беремо середню ціну 750 гривень, да? За метр квадратної укладки плитки. Але майстер сьогодні мені каже: "Вовчик, а там плитка італійська. Метр квадратний коштує 2600 гривень. Це ексклюзивна плитка, і ціна на неї для вкладання буде коштувати, каже, ну мінімум там 1500 гривень за квадрат". А я, ну, типу, такий, а як ексклюзивна плитка? Ну, типу, от в нас тут, наприклад, формат 1,20 м на 60, 779 гривень. Оце в нас плиточка 1,20 м на 60, 2600 гривень. Це в нас товщина 10,5 мм, це в нас товщина 8 мм. От скажіть мені, плиточники, бо я ніколи з цим не зустрічався, чесно скажу, в мене там ексклюзивних немає, в мене все прив'язується до розміру. Просто він каже, ну якщо вона мені десь там лопне, це ж типу мені треба буде грубші гроші віддавати. Ну але чекай, чоловіче, якщо ти є майстер, ти маєш професійний інструмент, що вона тобі має лопати? І тут я згадую свого друга Володю Юзву. І я знаю, що в нього зараз прям така плитка попалась паршива, що ну просто капець. І дорога, по знижці 4000 гривень за метр квадратний. Я дзвоню до Вовчика, кажу: "Друже, скажи мені, будь ласка, ти якусь зробив, ну, націнку, ти ж знав, яка ціна тої плитки?" Він каже: "Дивись, Вова, я знав ціну, але ну, націнку зовсім ніяку не робив. Там формат метр 80 на метр 80 на 90. І він каже, я типу, от, там вкладаю її там 1500 гривень за квадрат. От і все. То есть. І що я би якусь, якщо б вона коштувала там 2000 гривень за квадрат, так же само би вкладав. І я так само, але мені от цікаво взагалі, більшість майстрів прив'язується до ціну за плитку, чи і формують свою ціну від цього на вкладання, чи просто от до розмірів, і неважливо там, яка ціна цієї плитки.